Так, народ, така природа, пташки співають. Як ви думаєте, що нам тут ще бракує? Йдемо на вулицю зараз. Пишіть в коментарях, ставте на паузу, що ми будемо і з ким робити. Хто любить такий звук? Але тих, хто дуже любить такі напої, я не знаю. Треба сказати такий е, попередження таке, що заберіть алкоголіків від екрану. Зараз скажу чому. Ну що, будемо проводити дегустацію. Бітер Лондон. Якийсь. Ох, пахне. Пахне алкоголем. Ну що, поки ніхто не бачить. <laughs> А ви що подумали? Продегустуємо. Тут вже нема запаху, видихалось. Як пахне малинівка. <clears throat> Так, о, ну так собі нормально пахне. <laughs> А що б ви зробили, якби ви купили хату в селі і тут був такий арсенал? О, це щось густеньке, це не хортиця. Це взагалі не знаю що. А, це якась олія чи що? Даже й не знаю. І консистенція як олія, і пахне як олія. Не знаю, не знаю, не знаю. Де ж його? Ну нехай. Може лікер якийсь був. Може олія, не знаю. Все, арсенал знищений.
О, тепер заживемо, тепер вже заживемо. Питаєтеся, чого ролики так виходять рідко. Того, що нема такого ентузіазму. Юний ентузіаст так наполовину. А тепер вже приїхав ящик кави і будемо знімати часто і з ентузіазмом. Вас, мабуть, цікавить, що це за кава. Це кава допіо, так як на ящику написано. От, і тут різна кава. Хоч в зернах, хоч мелена, яка хоч, хоч двісті грам, хоч п'ятсот, хоч кілограм. От, ми замовляємо таким ящичком, складаємося з друзями, беремо на дві тисячі, безкоштовна доставка. Посилання в описі. Кава супер провірена, п'ємо її вже більше року. Взяв хот-дог на заправці, питають каву, чай. Та яка кава, чай? Кава допіо. Привіт, весна, пташки. Все вже починає розцвітати, розквітати і рости. Ого, віршик вийшов. Хочу вам не віршики розказувати, а репрезентувати одну таку штуку класну. Чим вона класна, зараз покажу. Тому що вона вся знаходиться в такому ящику, що вона все разом. Дивіться, це є органічне добриво, але це не якесь одне добриво органічне, а це є прямо такий набір, який вам приходить. Якщо ви не розумієте, що вам купляти, вас, вам тяжко робити вибір, у вас дилема, що купляти, як там, туди-сюди. Дивіться, зараз я буду все отак виймати і показувати. Тут є от, органічне добриво з основними елементами ен пе ка тридцять шість двадцять чотири, відповідно, азоту, фосфору, калію. Є три таких банки. Чому саме три банки? Тому що цей ящик, як я вже сказав, щоб ви, для вас воно не було дилемою, ви замовляєте такий ящик і вам приходить на весь сезон. І є весь спектр захисту і удобрення. Захист як від патогенних мікроорганізмів, так і від, е, від шкідників, від різних. Отже, що тепер з ним робити, як воно вам прийшло? Ну, не знати, що, коли вносити, як розводити. А, і ще от від самих главних американських жуків. Та і не тільки. Так, що, що вам розводити, як робити? Вам прийде такий ящичок, тут є такий вкладиш. І от дивіться, наприклад, підживлення оцим. Відразу написано культура, яка, от там, наприклад, томати, перець, баклажани, огірок, вісімдесят-сто мілілітрів собі чик, відміряли і вносите.
Або там якась інша культура. Тоже так само, отут там десять мілілітрів, п'ятдесят, сто, сто п'ятдесят на десять літрів води. І собі вносите все чітко, просто в табличечці на п'ятнадцять літрів води. Ну, все написано на десять, на десять, дванадцять, вісім, десять. Скільки грам чого треба, не треба думати, гадати. І, до речі, то є органічне добриво, то не є якась хімія якась. Це є органічне добриво і має його вистачити для всіх ваших культур на весь сезон. Скільки коштує такий ящичок? Думаєте, що може дорого? Коштує на даний момент вісімсот п'ятдесят гривень. Це вам від весни, щоб і ґрунт, і по вегетації, і ґрунт, ну, і удобрення, і по вегетації, як хочете. От, вісімсот п'ятдесят гривень. Але ж я вам показую не просто так. З моїм промокодом Ентузіаст для вас сто гривень знижка. Так що замовляйте. Посилання буде в описі, чи в закріпленому коментарі, чи там і там. І отримайте знижку сто гривень. Такі препарати. Минулого року я теж ними користувався. От, і люди вже замовляли, вже з ними знайомі. Просто цього року, що воно краще. От прийшов цілий ящик, і тут є все від шкідників, від хвороб і саме, власне, добриво. І плюс, як, коли, що вносити, купив і забув собі, не, не переймайся. Ну, хто використовує такі біологічні препарати, то знайте, що якщо будете купляти якісь похожі, наприклад, от, то вам знижки не буде. Якщо будете купляти саме ці, то вам буде сто гривень. Вибір, звичайно, за вами. Хтось е, надає перевагу хімічним препаратам, хтось біологічним. Так що вибір, як я вже сказав, за вами. А ми плануємо ставити бджоли, тому хочеться, ну, оцими користуватися буду. Тільки що сусідка покликала і дала шоколадку. Ням-ням. Клас, дякую. До кави допіо саме то. Кавушка, кавушка, кавушка без шоколадушки, вона, звісно, не то. А я люблю каву, знаєте, щоб без цукру пити. Просто таку відчувати її смак без цукру. Бо коли з цукром, ти вже просто як солодке щось. Люблю спочатку щось солодке, а потім відчувати смак кави гіркенький і пити. А ви як? Супер. Дуже дякую. А, я ж не сказав, що шоколадка це за малину осінню, за саджанці. От, сусідка попросила. Кажу, та беріть. Гроші би я не брав, ну а шоколадку якось не міг встояти. Ну, ну, ну як не взяти шоколадку, це ж шоколадка.
Так ні разу ще й не розпечатував. Це така... Купив її спеціально для своєї діяльності. І пилосос, що я показую на своєму іншому каналі, який називається, який називається, не скажу, як називається. Посилання на нього теж буде в описі. Там, до речі, дуже цікаво, тому що там ще немає жодного відео. Верніше, там є відео, але вони будуть виходити починаючи з першого травня. А вже є вісім підписників. Ви також можете підписатися і бачити мій дебют, мою прем'єру. Цей помічник мені допомагає. Купив я його на сайті D-Tools. От, хотів брати іншу модель. Порадили цього, бо сказали, що той, що я вибрав, то якась невдала, невдала модель. А цього я взяв, і він мені допомагає. Зараз хочу ним трохи в багажнику попилососити машину. Відкрив ці двері і згадав, що часто відкривав їх там все, якщо пов'язане щось з бджолами, туди-сюди. От. І хочу вам так чуть-чуть анонсувати, що в нас по бджолах намічається кооператив певний. Так що наперед не буду забігати, але підписуйтесь на канал, от, бо багато таких змін буде якихось в порівнянні з минулим роком інтересних. Так що, думаю, вам буде цікаво дивитися. До речі, що ще вам розказати? Підписуйтесь, дивіться. Скоро може, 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 може прийдеться десь поїхати далеко. Тоже. Якщо все буде добре, покажу. Так що стежте. На-на-на-на-на-на. На-на-на-на. Так, що воно? Опа. Не залазе. Ха-ха-ха. Мало би залазити. Ех, Аврора, Аврора. Воно тут всередині, якщо вам видно, не видно, там оті. Е, як вони називаються? Отам, бачите, оті жовті штуки. Туди, де вилка вставляється, ті контакти. Вони сильно зажаті, воно туди просто впирається, а вони не розходяться. Їх треба розкрутити і чуть-чуть порозгинати, бо не можу скористатися переноскою.
А тут в мене нема такої отверточки, так що іншим разом. Тепер, кому цікаво, ходіть, покажу. <coughs> Льох. Так, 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 так. Тут на голову нічого не буде падати. Ух, як холодно. І не просто льох, а як зберігається морква. Бо ж казали, морква посохне. Дивіться, морква нормально себе почуває. Миші не завелися. Взагалі морква прекрасно себе почуває. Як почувається буряк? Добрий день, як ти почуваєшся? Ой, теж нормально почуваєшся, да? Ну добре. Добре, що ти нормально почуваєшся. Значить, зараз ми наберемо вас. Треба з кимось поділитися. До речі, ото як ми сіяли моркву і буряк, відео дуже багато набрало переглядів. Хто ще не бачив, подивіться. Що цього року краще сіяти? Які культури, щоб не просто їсти, а гроші приносили? Буряк, я вам скажу, трохи такий м'який. Ну такий, не такий, як з поля, чуть-чуть вже м'якенький став. Бурячок. Все, дорогі глядачі, дорогі підписники, зайці і не зайці, з білетами і без білетів, всі, хто дивиться канал, до нових зустрічей. Я подивився, скільки там роботи біля тої хати. Зараз у нас якраз дуже великий контраст такий в перепаді температур. Якщо там, наприклад, було плюс шість, плюс вісім, то сьогодні там плюс вісімнадцять, завтра плюс двадцять один. Але зараз вихідні дні, туди-сюди. Я думаю, що вже десь з неділі, бо ще є плани. З неділі треба запланувати повністю там вже починати отако, як та мураха.
Там на тій, на тій дачі працювати. І в малиннику, і поза малинником. Так що буде що розказати, розкажемо про якісь плани, сподівання і, можливо, побачите, та неможливо точно, але не знаю коли, що ми будемо сіяти цього року, те, що зимою анонсували. Я не знаю, так попробувати, того що те, що цікаво, те хочеться попробувати, якщо воно не суперечить ніяким моральним е, нормам. Так що будемо пробувати, будемо вам розказувати, тому що нам це цікаво. А кому цікаво, чим я займаюся ще, так що переходьте на мій другий канал, там е, відео нема. Вмію зацікавити, правда? Відосиків там нема, але ви підписуйтесь, <laughs> тоді самі перші побачите відео, які там будуть виходити. Ну і також не пропустіть наш влог про майбутню подорож. Я думаю, не знаю, яким чином, як, що, по якому. Ну, має бути цікаво, тривожно, емоційно і захопливо. І варте ваших лайків. Так що підписуйтеся на канал. Ну, я не знаю, на чому це буде подорож. Може потягом, може автомобілем, може не цим. Так що стежте за нами. Дякую, що були зі мною сьогодні. Все, всім пока.